Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз зайшла в Ашан і тут до Дня закоханих ось такі знижки на шоколад і товари. Ось така подушка двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує, а коштувала дорожче, триста з чимось. Там іде все таке в сердечках. Свічка велика триста гривень. А, такий набір можна за сто вісімдесят п'ять гривень. Ну так, до Дня закоханих. Хто відзначає, хто ні. А, і це свічки сорок п'ять гривень, чотири штуки. Чашка. Оу, дев'яносто дев'ять гривень. Така з сердечками. Лау-лау. І все таке солодке, солоденьке. О, Рафаело знижка сто десять гривень. Так, на подарунок. А, на Рафаело Любімов. Трішки спутала, тому що звернула увагу, є така фотозона. Теж з сердечком. дев'яносто п'ять гривень. Ось така чашка. Кому для чаю, кому для кави, кому як буде до вподоби. Такі сердечка. Але якщо під кожне свято купувати чашку, <laughs> дівчата, я не знаю, може хтось таке, а можливо комусь і на подарунок треба буде. Але, на мою думку, краще купувати щось таке нейтральне.
Шановні покупці, завітайте до відділу свіжої риби, де проходить акція.
Щось нейтральне, не обов'язково під свято, бо свято закінчилося і хочеться щось іншого.
Форель охолоджена макова за ціною сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Форель розмір один два за ціною сто дев'яносто дев'ять гривень за кілограм.
Наприклад, квіти, дивіться, тюльпани, будь-коли.
Завітайте до відділу свіжої риби.
Будь-які квіти.
Бажаємо приємних покупок.
Наприклад, Новий рік, ну якось зараз і куди ту чашку тримати її іще рік для того, щоб наступного року з нею щось попити. А ось, наприклад, така вісімдесят п'ять гривень. Та будь-коли з маками, дивіться, яка мені подобається колосся, як вишиваночка там іде, шістдесят дев'ять гривень. Ну, і тут немає ніякої прив'язки до свята.
Тому товари на будь-яке свято, це вже, знаєте, ну так, на подарунок, презент. У кожного можуть бути свої обставини. Який заяць за двадцять дев'ять гривень, чашка. Хоча я підкреслюю, це лише моя думка, я свою думку нікому не нав'язую. Кажу свою думку відверто, як є. А тут якесь свято лимону, тому що блюдо таке з надписом лимон, склянки навіть зі знижкою йдуть. Такі, такі ємкості. Зараз ближче підійду. сто сорок дві гривні і сто шістдесят дев'ять, трішки вище будуть. Тут якесь свято, бачите, до речі, валізи дві дев'ятсот, три п'ятсот, п'ятдесят вісім гривень миска, теж все під лимон. І сюди поклали лимони. Яке свято лимони? І навіть освіжувач повітря теж з лимоном. І коштував двісті сорок дев'ять, а зараз на сто гривень дешевше сто сорок дев'ять. Подушки. А, ні, це на е, стільчики. Теж зі знижкою. А? А там які? А все ж таки, знаєте, приємний колір, так? Не знаю, що у них за свято лимону таке, е, але ціну я не побачила. І така ось ємкість сто п'ятнадцять гривень, теж зі знижкою, таке як пляшка, свічка, таке блюдо. М, таке. Ні, це не рушнички, це, це щось таке, теж з лимоном. <laughs> Навіть, а, скатертина ось, скільки вона коштує? триста сімдесят дев'ять гривень. Текстиль для дому. Начебто і яскраве, але таке спокійне для кухні.
Я ціну не бачу. А, бачу, вісімдесят чотири гривні. Все чудово я бачу. Тому будь-що, будь-як, щось таке у них тут лимонне-лимонне. Для гарячого вісімдесят п'ять гривень така прихватка. Ось так. Такий лимонний стенд в Ашані. Цікаво, що у них за такий тиждень лимону. Ми з вами йдемо далі. О-о-о. Цікаво буде зайти в Аврору, подивитися, чи відрізняється вона від нашої. І поруч іще епіцентр. В Аврорі теж якісь такі солодощі по двадцять чотири гривні до Дня закоханих. Ні, я так дивлюсь, все, що у нас, і тут таке саме в Аврорі. Ну, воно ж, знаєте, інколи з'являється там щось таке новеньке. От. І у нас таке буває. А так майже однаковий товар в Аврорі. У нас теж є такі стаканчики. Все ж таке саме. І думаю, що і ціни приблизно такі самі. І, до речі, запитала, чи є такі пакети-чехли. О, для сік робити. п'ятдесят дев'ять гривень на тарілочку, знаєте, воно так одягається. У них теж нема. Я запитувала у нас, чи є. Кажуть, вже тривалий час не отримують. І тут, кажуть, тривалий час не отримують. Ну, ви зрозуміли, вони такі, як пакет. <laughs> Я їх бахіли можу теж назвати для тарілок. І так от накривати. По сто штук їх було. Кажуть, теж немає. Тому схожі магазини. Схожі. Казали, якщо будуть, то десь в відділах, там, де отакі пакети усілякі продаються. Але немає зараз. Солодощі. Спеції зараз по сім гривень зі знижкою йдуть в Аврорі. Є і по п'ятнадцять суміш гороху. А я все вже буду виходити з магазину. Так, тут тільки пункт видачі замовлення і все. Такий невеличкий, як і у нас, до речі, теж такий є. Пункт видачі, або якщо щось знадобиться, то можна. Але у нас він більше. У нас є і гель для душу, і шампунь, і все. Тут такого нема. Ну, у кожного, як то кажуть, своє.
І засоби для прибирання, миття посуду. Ну, так і все. А цікаво порівнювати магазини, не знаю чому. Хоча я не фанат магазинів, але цікаво було подивитися. Мої дорогенькі, це все не головне. Де які магазини, що там, як. Ви головне, бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення.